Доброго ранку, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу, всіх рад бачити. <clears throat> Сьогоднішнє відео е, почнемо з найнеобхіднішої ранкової процедури в свиней. Це ранковий огляд. От ви заходите в сарай, наприклад, да? Ну, це я їм уже понасипав корм для того, щоб <clears throat> не було цього крику, щоб ми спокійно е, поспілкувалися, засняли відео і, відповідно, чекатимемо як е, зворотній зв'язок від вас у вигляді коментарів. Заходите в сарай. Е, хоч незважаючи на те, що музика грає, <clears throat> певна реакція свиней все ж таки буде на вас. Тому ви зайшли і дивитесь, хто встав, хто не встав. Деякі ж, ну, як менші, вони зразу там встали і побігли десь, да, як то кажуть. І дивитесь, що у вас відбувається. Бачите, да, що по стінках такого, ну, цих немає рідких поносів, діарей. Це вже добре. Дивитесь, що те, що ви їм насипали вчора, вони вже виїли. Все нормально. Немає, ну, всі встали, всі ходять. Немає, що поросята, наприклад, лежать, сидять там чи ще щось. Тому звертайте на це все діло увагу. Якщо, наприклад, ну там <clears throat> у станку пару поросят одне-два, наприклад, одне встало, а інше чомусь лежить. Ну, це, це викликає певне занепокоєння. І в такому випадку я рекомендую просто підійти і його зігнати і подивитися, як воно піде. Чи встане воно, чи не встане, як воно себе буде почувати. От таким чином <clears throat> проходимо всі кліточки, тому що саме ранковий огляд, при ранкових оглядах ви можете виявити якесь захворювання вже. От ці вже поїли, дивимося на їхні продукти життєдіяльності. На цих дивимося, тому що це вони, як то кажуть, переселенці наші, тих, що ми переселили з цієї клітки, зараз їх потихеньку підготовлюємо. І дивимося за цими поросятками. Ну, тільки таким чином. <clears throat> Ну, я, ну, мені щось, я бункерні кормушки якось тоді і не ставив собі, я, ну, норм, утром і веч, ну, вранці і ввечері даю корм, то, в принципі, ну, нормально, я скажу. Ну, я не скажу, що якась там супер там <clears throat> вигода в бункерної кормушки, що це там, це тільки це панацея, це ще щось. Якщо є у вас можливість, поставте її. Якщо немає у вас, є можливість отакі корита поробити. Оці корита ми робили з газових балонів, зварювали до кучі, да? Це довжина чотири двадцять п'ять, по-моєму, корита. Ну, зробіть з газових балонів. Якщо, наприклад, зараз вам покажу вже цю кліточку, яка Підсушується тут. Бачите, як він підтягує, таким сіріє зразу. Це я вже трошки відкрив вікно на провітрювання, тоді ще все тут замиємо, продезінфікуємо, пробілимо. Ось оце взагалі беушне корито на черметі взяв. Довжина там чи метр, не пам'ятаю, не пам'ятаю вже його довжину. Ну, посчитати можна по сорок сантиметрів. Раз, два, три, чотири, п'ять, два метра. Кліточка два з половиною, значить, це, тому що є трошки більше, є трошки менше. От таким чином підлатали. В принципі, мені подобається цей суміш клею, вона так як схвачується, особливо літом, то повірте, і зубами не відгризеш його. Ну, на якийсь час вистачить. Там через час якийсь там використання цієї клітки по-новому. Нічого страшного. Оце ж дивіться, тут в мене в цій клітці така, ну, корито беушне, воно було отак напополам. Хтось десь вкрав і здав на чермет. Мені хлопці подзвонили, що є. Приїхав, поважилися. Тут так само зроблено у нас оця труба. Вони десь видно, що колись були тут так само така корита. Вони, знаєте, вони більше всього, що це десь із труби якоїсь гарної свого часу. Ну, раніше ж металу, ви ж знаєте, всі було дуже багато, то з цим не було питань. І товщина там така солідна. <clears throat> І якраз мені вони дісталися непогано. А на ці дві клітки великі ми, я робив, ми робили з хлопцями із газових балонів. Свиноматкам тут я то е, варив ці кормушки із газових балонів, в принципі. Ну, питань немає насчет цього. Так, що тут наша буржуєчка? Ми вже розтопили, дивіться, бачите, з гвіздками, з усім палим, палим, все, весь непотріб. І така красота. Хороше діло, скажу, буржуєчка, вона, вона повинна бути. Не стільки для того, щоб тепло, а для того, щоб, щоб сухо було. Саме головне. І ось тут наші красунчики. Корму їм насипав, вони відпочивають. Ну, по розмірах ви самі бачите. О, іди сюди. Щас. О. Уже пора відлучати, ну, ще клітка не готова. Підготуємо кліточку для них і відлучимо. Це знову ж таки неправильні білі п'єтренчики, плюс ландрас. Ну, думаю, після відлучки цю свинку покриємо. Як там у нас вийде, не вийде, покриємо ландраса. Для того, щоб такі були. І, ну, можливо, комусь там треба буде кабанчик чи ремонтна свинка. Та й собі, щоб ремонтні свинки були. От такі справи. Зараз буду вичищати, прибирати, наводити порядочок. І заодне поговоримо, яка ситуація з малими поросятами. Тому що, ну, щось мені, таке мені кажеться, ну, здається, знаєте, як ото трішки затіще. Тому що, ну, перед цим так було активно, то там чую, то там чую, ті продають, там ті продають. Ну, і заодне і по ціні поговоримо, що до чого і як. От така ситуація. Добре, друзі, працюємо далі, знімаємо відео. Дивіться, коментуйте, ставте подобаєчки, пишіть, як ви проводите ранкові огляди, не проводите, наскільки доцільно. Може, можливо, я дурньою маюся, але ви напи-, ви напишіть вашу думку і як ви саме це проводите. От такі справи. Тому далі відео поговоримо про цінову політику на малих поросят. Так, друзі, продовжуємо відео. І перш ніж приступити, як би мовити, до теми обговорення стосовно придбання, і, ну, як не стільки придбання, а ти трішки згадаємо стосовно придбання, а саме цінової політики на малих поросят, чи наявний, чи відсутній ажіотаж. Хочеться всіх привітати з святом великим, Святим Миколаєм, побажати всім всього найкращого, саме головне — це міцного здоров'я. І також не забувайте, що сьогодні свято День Збройних сил України. Подякуємо хлопцям за те, що вони є, за те, що все в нас, ну, добре. Як там воно добре, ми не фахівці, ми не спеціалісти, ми лише, ну як, те, що ми можемо від себе, від, по своїх можливостях, ми виконувати повинні і виконуємо. Ну, хто як виконує, це таке діло. Не будемо про це говорити. А хлопцям саме головне — це здоров'я. Чесно, то що рано чи пізно все це діло закінчиться, а здоров'я немає у багатьох. Ну нічого. Добре, і ще такий трішки ліричний відступ, да? На днях приходить мій Машко із школи, туди-сюди, каже, Святого Миколая нема. Я думаю, а ну, в чому прикол? Ну, знаєте, всі діти його чекають, всі хочуть там якийсь подарунок, те, се, третє, десяте. Да, на чого? Ну, тому що там одній дівчинки батьки сказали, що Святого Миколая нема. Все. Свято закінчилось. Ну от, знаєте, от чесно так думаю собі. Ну не хочете ви дарити своїй дитині там, чи ще щось. Ну, вигадайте якусь Там іншу історію, да, якусь там. Ну, не потрібно, знаєте, обламувати весь кайф всім дітям. Ну, можливо, хтось зі мною не згодний, ну, але, ну, знаєте, діти все одно, все рівно вони його чекають, це свято. Хтось там подаруночок, можна там ще підшутить, там різочку положить, же ж, типа, ти ж себе там погано вів колись, а помниш. Ну, можна, ну, пойміть, ну, в них і так фактично, ну, там то ковід, то те, то се. І тут ми тепер ще Святого Миколая нема, нічого тобі не подарять, то все вигадка, дарять подарунки батьки і так далі. Ну, блін, ну трошки ж якось включайте смалець в голові. Ну, як на мене. Це моя особиста думка, трішки так ліричний відступ. Ну, а тепер же ж по поводу свиней. Дивіться. Ну, в принципі, наскільки я дивлюся, то зараз такого, щоб супер-пупер вау ажіотаж на купівлю, придбання, продаж малих поросят нема. Такий штіль, я б сказав би, да? Ну, можливо, там хто все ж таки займається відгодівлею, має певні свої вже фікс, не, не, не фіксовані, а постійних своїх продавців, яких він бере малих поросят, відгодовує. Тобто, ну, людина дуже, ми дуже, ну, я, наприклад, можу навіть і не знати, що він там де в кого бере. Ну, наприклад. Але ж все, все рівно ж інколи там шукають люди. Е, по ціні, ну, на даний час дивлюся, там, ну, в районі дві з половиною-три тисячі. Плюс-мінус ціна вона тримається. Наприклад, якщо взяти, вивозять на, на ринок, ну, там таке. Я б не сказав би, що тут у нас скороходи рядом ринок, я б не сказав би, що там щось путнє вивозять. В основному ж на ринок вже вивозять те, те, що не змогли продати вдома. Вивозять, ну, самі розумієте, які по якості свиней. Ну, ви, ви, вивозять, наприклад, кажуть, ціна дві з половиною, в принципі, плюс-мінус можна поторгуватися, за дві купити. Тому орієнтуйтесь, хто там хоче купляти, то орієнтуйтесь на таку ціну. Зараз я вам покажу дещо, зверну на, на дещо увагу. Хто зрозуміє, той зрозуміє. Хто не зрозуміє, ну, це ж таке. От такі справи. Добре, друзі. Так, дивіться, є у мене виводок. четвертого нуль дев'ятого вони народжені. Ну, в принципі, вони більш-менш рівненькі, нормальні, свині, нічого. Але є он от такий, боїться. Бачите, він кругленький, він гарненький, це вона, по-моєму. Але от вона, вона їсть, апетит, апетит в неї, ну, там, дивіться, який живіт. Але от вона така. І, наприклад, вона, ну, є свині, які там в три місяці стають лохматі, якщо їх не глистують, да? Вони лисенькі, гарненькі. От таке поросятко вам можуть видати, наприклад, за півтора місячне і збиттю з вас чотири тисячі гривень. Зараз я вам його покажу, постараюсь поближче, якщо в мене вийде.
М, Ну, от, от буває така ситуація. От, наприклад, хтось шукає одне порося. Наприклад, зараз би. Так, ось бачите, зараз вам покажу проблему поросят, тому що вони ходять в корито. Є в мене для, такий для штукатурки, я його отак хоп. Це не є добре. Але от таке буває. Дивіться. Ну, нормальні свині на три місяці, не знаю. Мені вони подобаються, ці п'єтренчики. Дивіться, зараз вам покажу його. Поближче, он дивіться, стоїть. Ну чим не порося, дивіться, який. І форми які, все ж. Дивіться, який. Але його вам, вам не хто, ну, пойміть, що, от, наприклад, ви до когось позвоните, ну, є такі, ай, не кусайтесь, больно. Є, ну, не зовсім совісні продавці, які вам, які скажуть, що йому всього-навсього там, та йому півтора місяця. Хоча ж йому вже три місяці. Що йому не хватає, їсть, дивіться, які форми. Чекай. Дивіться, який. Тому, коли отак купляєте, там хочете знайти собі одненьке порося, ну, понятно, що навряд чи що вам хтось буде відео знімати, показувати, які вони. Купляйте, знаєте, от, ну, надо, ну, знаєте, як е, багато людей купить там одне, два, три порося. Одне заріже там, два там, там, то дітям, то на, ну як ріжуть в, в основному, да, там, або на Пасху, або на Новий рік, або на ще якесь. Ну, беруть два-три порося. Є випадки, що людина одненького взяла собі і корме. Тому, коли ви хочете взяти одненько, ну не їдьте на базар. Краще, ну, шукайте його серед своїх там знайомих, товаришів, хто вас дійсно не вставить. Тому що вам отаконько, я ж кажу, він, ну, на вигляд, ну, яка претензія? Ну, ви не знаєте, ви, ну, ви ж не можете якимось чином перевірити, скільки йому років насправді, да? Чи місяців, да? На вигляд, дивіться, ну, нормальне порося, сформоване, все добре. Ну, воно не росте. Е, ну, от, от чомусь так. Розумієте? От якось так. І я б рекомендував би брати в такому випадку, якщо ви берете одне, якщо ви берете виводок, да, тут проще, тут ви бачите з поросят. Тут важче буде, да, щось вам всучити, як то кажуть, впарить. А коли така ситуація, що ви берете одненько, ну, можна попастися на таку ситуацію, що вам трішки сунуть те, що не відповідає дійсності. Дивіться, воно активне, воно грайливе, все гарне. Ну, росту в нього. Також мені рекомендували його проколоть катозалом. Ну, не знаю, в мене чомусь такий сумнів, тому що, ну що катозал дасть? Він їсть гарно, е- активний, все нормально, ну не росте. Ну, що той катозал дасть? Ну, напишіть ще свою думку, ну не знаю, я чомусь...
Сумніваюся, що катозал в цій ситуації щось поможе. От такі справи, друзі. Тому, коли купляєте поросят, все ж таки будьте обачними, дивіться, що, як, ну, просто щоб ви не попалися. Тому що все це гроші, і нинішній час, ну, кожна копійка, вона, ну, важко дається. От такі справи. Добре, друзі, будемо далі працювати. Всім всього найкращого. Працюємо далі.